Ручки по жуковськи. Тут вони, зараз вони на Duster також перейшли. І хочу подивитися місто ззаді. Налаштоване переднє сидіння за моїми налаштуваннями. Дивіться, дуже комфортно. Я здивований. Просто з цього авто я здивований. Воно маленьке, але ж в салоні багато місця. Як таке може бути? Напишіть. Навчилися робити. Задні склопідіймачі електричні, але ж вони не автоматичні. Ззаді є тонування заводське. Це дуже добре, що заднє скло тоноване. І дивіться, які динаміки великі. В нашій комплектації система Bose іде, аудіосистема. Чотири динаміка в дверях дуже великі. Великі. Ну і, мабуть, ще десь є в стойках там. І що дуже цікаво, дивіться ще, де динаміки встроєні, влаштовані в підголівники. Це дуже чудово і кажуть, що звучання дуже чудове. Я не меломан, чую, що да, гарно воно грає, звучить. Здесь жорсткий пластик, але ж оці вставки з кожзаму. Такий же кожзам, як на сідушках іде. В комплектації N-Design там буде все, що тут з кожзаму, там буде все з алькантари. Так як і в Кашкаї, алькантарова оця комплектація N-Design.